Була Хіросіма, була Нагасакі, і о, там було очевидно, хто вижив, а хто загинув. Тобто, чому там так багато людей загинуло? По-перше, ніхто не знав, що діяти, взагалі ніхто не знав про цей ядерний удар. І коли на ту ж Хіросіму скидали бомбу, всі що робили? Вони дивилися на той одинокий літачок, який летить, поки на них там падала оця ядерна бомба. Але навіть в Хіросімі були люди, які вижили дуже близько до епіцентру, які знаходилися випадково під землею, тобто в підвалі. І причому от там чоловік, який вижив в ста сімдесяти метрах від епіцентру, він дожив майже там до, по-моєму, вісімдесят шість років. Тобто він не мав ніяких проблем. І в нашому випадку...
Я вас переб'ю, вибачте, дев'яносто три роки є, я просто зараз не можу знайти ім'я цього японця.
Ну так от, дивіться, дивіться, я про що кажу.
Причому він, він спочатку був, він спочатку був в Хіросімі під час шостого серпня,
Так.
А, то, то інший японець, то інший японець.
потім поїхав в Нагасакі дев'ятого серпня, там зустрів бомбу і помер у віці дев'яноста трьох років в результаті.
Так.
Гліб каже про іншу історію, але менше з тим, так.
Це інша історія, але все одно це факт. Тобто ті люди, які сховаються в укриттях підземних, більшість, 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 більшість їх виживе. Тобто загинути теоретично може тільки може в самому епіцентрі, якщо це не спеціалізоване укриття. І навпаки, ті люди, які будуть над землею, не в укриттях, дуже багато з них загине. Це пов'язано з чинниками ураження ядерного вибуху. Тобто, най... От чомусь люди думають, чомусь, я не знаю чому, тому що в школі погано вчились, так, що атомна бомба вбиває чим? Радіацію, звісно, так, але насправді ні. Тому що атомна бомба вбиває двома основними факторами. Це спалах, тобто це світлове випромінювання, яке викликає дуже серйозні опіки на, в радіусі, наприклад, десятків кілометрів.
Угу.
І другий смертельний, найсмертельніший фактор – це вибухова хвиля, яка змітає, тобто вона перетворює все в пил на, в радіусі декількох кілометрів. Так? І о, від цих обох факторів дуже добре захищають саме підземні укриття, тому що вибухова хвиля, вона переважно розповсюджується над землею. А світлове випромінювання, тобто якщо ви десь в тіні будете знаходитись, ну, звісно, під землею завжди тінь, а воно вас не дістане. Ну і навіть те радіоактивне зараження, якого всі так бояться, от що це таке? Тобто це отой пил, який потім осідає. Бачите, от зараз гриб цей, він підіймається, потім через там десять-п'ятнадцять хвилин оця пилючка починає осідати на землю. І тоді, от коли вона осідає, там підвищується рівень радіації сильно. І найнебезпечніше, коли ця пилючка або дощ потрапляє саме на людину, тоді можуть виникнути серйозні радіаційні ураження. Так от, якщо ви будете перечікувати цей момент під землею, бомбосховищах, у підвалах ви будете дуже добре убезпечені від таких серйозних уражень. Ну а всі ці інші примочки, які ми розповідаємо, що там треба а, взяти там той же йод, а, що там ще, оце респіратори, там комплект одягу, там це бахіли багато хто розповідає, так запас їжі, води. Це зроблено для того, щоб зменшити ризики для здоров'я, як той же йод та респіратор, так? А, а той же запас їжі і води, щоб ви нормально змогли пережити день, в, ну, як мінімум добу в бомбосховищі. А краще там декілька днів посидіти, доки рівні радіації точно спадуть до е, таких, що не будуть становити загрозу для життя.